Вітаю, друзі! 8 червня. Святою Трійцею. Будьте здорові, християни, брати православні, з зеленими святами, українці, лубенчан, земляків, вітаю з храмовим святом. Коротко нагадаю, що якщо ви не бачите мій канал або ваші друзі його не бачать, то вам необхідно в налаштуваннях вашого YouTube змінити країну. Ну, наприклад, з України на Гондурас. І тоді все буде видно, всі підсанкційні канали. Або підписуйтесь на канал Носорог Ньюс, і буде вам щастя. Тим часом продовжується трагічна і страшна епопея з поверненням в Україну тіл наших загиблих захисників. Банкова, яка веде себе, ну, просто цинізм вищого рівня, ці зелені гниди, вони кажуть, ну, через тиждень будемо обмін проводити, забирати і так далі. Потім з'являється чиновник Міністерства оборони, а точніше Збройних сил, і кажуть, що родичам загиблих дають 3 роки на оформлення виплат. Але тут же, хоп, і кажуть, якщо безвісті зник, то тільки коли буде встановлено, що загинув. Тобто фактично підтверджують, що не хочуть забирати тіла наших героїв-воїнів із-за того, щоб не оформляти виплати. А росіяни, їхні приспішники починають публікувати списки. Списки загиблих. Уявляєте, родичі це все бачать. Цинізм вищої міри. Ну і дуже складна ситуація на Сумщині. Армія Російської Федерації окупувала Локню в Сумській області. А також ворог просунувся в Кіндрашівці на Харківщині та Яблунівці на Донеччині.
І, друзі, новини не закінчуються просто так. Продовжують вішати нам локшину на вуха. А саме, що чоловіки з броню від мобілізації мають право виїжджати за кордон, як по службовій необхідності, так і для відпустки. Про це заявив представник прикордонслужби Андрій Демченко. Хто? Навіщо? Навіщо брехати? Нікого не випускають. Гулаг вишневий коло хати. Ну і головний пук дня. Як кажуть, наші правоохоронці смачно-смачно пукнули в калюжу. Трьом колишнім міністрам оборони України повідомлено про підозру про держзраду. Мова йде про таких екс-міністрів оборони. Михайло Єшель був міністром з 2010 по 2012. Дмитро Саламатін в 2012 році. І Павло Лебедєв з 2012 по 2014 рік. За даними слідства, вони з березня 2010 по лютий 2014 період перебування на посаді міністра оборони України приймали рішення про відчуження і реалізацію боєздатного озброєння і військової техніки. Фактично, наявність котрої <clears throat> була нижче потреб Збройних сил України. Чому я називаю це пуком? Або перднули так перднули? Тому що, перше, ці три колишніх міністра оборони знаходяться за межами України. У них російські паспорти. Один взагалі був на посаді з російським паспортом. <clears throat> Пред'явлення і оголошення їм підозри їм особисто до дупи дверці. Але в контексті цього кримінального провадження я хотів би поговорити про інших міністрів оборони, про їхніх попередників, цих трьох. Ці три винні. Єдине, як їх дістати, як запитати з них по тим фактам. Але в мене питання. А чому, наприклад, пану Гриценку не пред'являють підозру? От при пану Гриценку було продано величезну кількість озброєнь, розформовано величезну кількість військових частин. Все це робилось під прикриттям шляху України до НАТО, рівняння на стандарти НАТО. Ну, розумієте, просто розікрали Збройні сили, розпродали все, що можна. В моїх рідних Лубнах на Полтавщині було тільки в одному місті дві військових частини великих. Це 25-та танкова дивізія, Чапаєвська так звана, і артилерійський полк. Нема ні кадрової дивізії 25-ї танкової, і танків нема, все було продано. І артилерійського полку немає. І все це трапилось якраз в оцей проміжок. Є ще ряд інших міністрів оборони. Є факт передачі Росії в обмін там на якісь борги за газ стратегічних літаків. Тут же нам розповідають про операцію СБУ «Паутина», в ході якої знищили стратегічні літаки Російської Федерації. А чи знаєте ви, що частину цих літаків Україна в обмін за якийсь там нібито борг за газ сама передала Російській Федерації? Там підписи прем'єра, міністра оборони тодішнього, там президент Кучма приймав рішення. Чому це ніхто хоча б не намагається розслідувати? Просто беруть, привселюдно передять у воду, роблячи вигляд, що щось розслідують, оголошують підозру тим, до кого дотягнутися не можуть. А ті, хто от під рукою, і з кого дійсно варто було б спитати, тих ні-ні-ні, Сорос не велів. Ні-ні-ні, глобалісти сказали, не чіпать, це наша давня там агентура. Пінчук з Льовочкіним приходили. Ні-ні-ні, не можна чіпати цих, хто в Росії, та на них 100 справ поруште, а цих ні. Наша клієнтела, ну точніше їхня. Хоча саме вони. Більше навіть від оцих Януковича міністрів, які в Росію там потікали і мали російське громадянство. Так от, в рази більше озброєнь було продано, знищено військових частин чи при них. Вони, можливо, більше перебрали б, але не було чого. Все було вкрадено до них.
Питають у мене вчора там друзі, кажуть, а навіщо ж вони порушили ці три справи і гучно про них розповідають? А я вам дам відповідь. Для того, щоб відволікти вас, дорогі брати і сестри українці, від того, що відбувається під Сумами. А під Сумами трагедія. З міста треба евакуюватись всім, хто може, якомога швидше. Тому що битва за Суми переростає в руйнування Сум, які знаходяться під повним контролем безпілотників. Для того, щоб відволікти українську громадськість від того, що вони тіла загиблих наших воїнів не забирають. От для цього вони оцей пук в калюжу і влаштували із цими підозрами міністрам оборони часів Януковича. Тих, кого можна дістати, не чіпають, тих, хто недосягаємі підозри, і створюють такий інформаційний пил, який кидають вам, друзі, в очі, щоб ви не бачили трагедії під Сумами, трагедії з неповерненням тіл наших воїнів. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.